Я Мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. Я Мельник Сергій Віталійович, 78-го року народження. Татку! Проник на території Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія. Ні, чого сьогодні свят. Був затриманий співробітниками МГБ ДНР. Свою провину визнаю повністю. І... Рушуй прибор. До умов отримання претензій не За мене на цю треба. Навзаєм. Андрій знав поїхав. Повернусь працювати далі. А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому Я ти плачеш? Його ніде не можеш знайти. Може, ти що знаєш? Ти Знаєш, що буддисти відноситься до тіла і до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його як не річ. Я в цю маячню не вірю. А якщо душа таки повісний існує? Мама, чого ти тоді не їдеш на відео?